Ви не повірите, кого сьогодні слухають на болотах.
Для тех, кто не в курсе, Татьяна Буланова сейчас переживает новую волну популярности.
Так, Тетяну Буланову. Ту саму, яка співала «Не плачь, ясный мой свет» в далеких дев'яностих. Але тепер її аудиторія – це навіть не мої однолітки, а це російська молодь, тобто зумери.
Татьяна Буланова вслед за Надеждой Кадышевой обретает популярность у зумеров.
Зумерам надоела Кадышева, и теперь у них новая старая звезда Таня Буланова.
А все тому, що старі пісні Буланової завірусилися у Тіктоці, так само, як і відео з незграбними рухами танцівників співачки. І тепер Буланова, якщо вірити російським блогерам, звучить у них всюди.
В концертах полные залы, Буланову стали звать повсюду, а гонорар увеличился в два с половиной раза.
Мене це реально здивувало, але і нагадало, я ж сам колись слухав Тетяну Буланову. А тепер хочу розібратися, як вони можуть слухати її зараз і як ми могли слухати її тоді, у далеких дев'яностих та двохтисячних в Україні. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, я незалежний журналіст, і ви на моєму каналі про шоу-бізнес та політику. І це ваша улюблена рубрика «Як я міг це слухати?». Тут я згадую кумирів минулого, за яких сьогодні соромно. Навіщо я це роблю? Бо вважаю, що країна має знати не лише героїв, а й антигероїв, тобто артистів, які сьогодні працюють на російську пропаганду. Я знаю, що багато хто з вас чекав на продовження спецвипуску про русский рок в межах рубрики «Як я міг це слухати», але все ж таки я знову відкладу четверту частину цього серіалу. Бо русский рок буде актуальний і пізніше, а от несподівана популярність Тетяни Буланової у Тіктоці може швидко згаснути, адже умом Росію не понять. Але ми спробуємо. Тож раджу додивитися це відео до кінця, аби зрозуміти феномен Тетяни Буланової та відповісти на головне питання – як ми могли це слухати. Але спершу традиційно підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Зробили? Тоді поїхали.
Вперше я почув Тетяну Буланову десь у дванадцять років. Це був десь дев'яносто четвертий рік. І тоді, у дев'яностих, у мене не було особливого вибору, адже Буланову активно слухали батьки, їхні дорослі друзі, і коли мене брали кудись в гості, там обов'язково з кожного магнітофона лунала Тетяна Буланова. Перші пісні, які я запам'ятав, це «Не плач» і «Колыбельная».
Баю, баю.
Остання стала для мене доволі особистою, адже за кілька років мої батьки розлучилися, і ті слова, які співала Тетяна Буланова, дуже мені на той час відгукувалися. «Спи, мой мальчик маленький, спи, мой сын, я уже не плачу, прошло».
Спи, мой мальчик маленький, спи, мой сын.
Потім у дев'яносто шостому Тетяна Буланова вирішила відійти від іміджу плаксивої співачки і почала випускати танцювальні хіти «Ясный мой свет», «Мой ненаглядный»,
Мой ненаглядный, я твоя.
ну а далі був «Мой сон» і так далі. Я тоді, як ви пам'ятаєте з попередніх відео, був меломаном, тож скуповував буквально всі музичні новинки. І так само я любив купувати збірники студії «Союз». І там в кожній касеті була хоча б одна пісня Тетяни Буланової. Але коли я подорослішав, вже у двохтисячні я перестав слухати Тетяну Буланову, та її популярність почала йти на спад. Зрештою, я взагалі забув, хто це така. І от зараз, коли я побачив ці незграбні танці колективу Тетяни Буланової, які вже стали мемом, я вирішив поцікавитися, а що зірка дев'яностих думає про Україну. Колись Буланова навіть співала українською мовою
Знов зозулі голос чути в лісі, ластовки в гнездечко звели в стисі.
і часто виступала в Києві. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, Тетяна Буланова, довго не думаючи, вирішила пожертвувати своїми українськими прихильниками і поїхала виступати перед російськими солдатами.
Скажи мне правду, атаман.
Якби ж то вона просто приїхала поспівати для галочки, ну ще можна було б якось зрозуміти, да, що на неї тиснули і так далі, але ж вона ще й рота відкрила
Дорогие защитники нашей Родины, я вот просто перед вами стою, хочется нести.
і побажала російським бійцям перемоги над Україною.
Я хочу пожелать вам скорейшего выздоровления, чтобы победа осталась за нами, чтобы все это закончилось. Победа осталась за нами.
Свій виступ у Санкт-Петербурзі перед пораненими російськими бійцями Тетяна Буланова назвала громадянським обов'язком. Водночас вона заявила, що не планує виступати на окупованому Донбасі, але уточнила, що згодом, можливо, наважиться.
Тим не менш, цього виявилося достатньо для того, щоб мати постійні гастролі в Росії, в тому числі в Москві, у Лужниках, та ще й отримати медальку від Володимира Путіна за роботу в мистецтві та культурі. Тож, друзі, Буланова – це не просто ностальгія за дев'яностими, двохтисячними, це страшна правда. Адже війна показала, хто є хто насправді. І те, ким виявилася колишня улюблениця українців, змушує серйозно замислитися, як ми могли її слухати. Та, як то кажуть, ніколи знову. Нехай Буланову, Кадишеву та інший нафталін слухають росіяни, адже це їхній рівень. Мабуть, у них просто деградація в музиці, і просто бідна молодь змушена слухати ось цих динозаврів, бо просто немає іншого вибору. А у нас в Україні, слава Богу, є кого слухати. До речі, можу зробити серію окремих відео. Поділюся з вами, ким я пишаюся серед українських артистів. Якщо вам це цікаво, давайте зробимо. Але для цього напишіть мені коментарі. Чим більше буде коментарів, тим краще я буду розуміти, що вас цікавить і що ви хочете бачити на цьому каналі. Але точно обіцяю вам, що наступне відео вже сто відсотків буде про русский рок. Буде четверта частина цього серіалу в межах рубрики «Як я міг це слухати». Ну а також залишайте в коментарях свої думки щодо Тетяни Буланової. Напишіть, чи було вам корисне сьогоднішнє відео, чи дізналися ви, можливо, щось нове, несподіване. Ну і взагалі, як ви ставитеся до е, цього персонажу. Якщо вам це відео сподобалося, поставте, будь ласка, лайк і ще краще поширте його для того, щоб люди знали правду і розуміли, хто така Тетяна Буланова. Це не просто співачка з дев'яностих, так, а це людина, яка підтримує агресію проти України. Тож слухати її в жодному разі не можна.
Победа осталась за нами.
А якщо хочете підтримати мене матеріально, реквізити я залишу в описі та в закріпленому коментарі. Побачимося у наступному відео, яке вже точно буде про русский рок, тож дочекайтеся.